Три хвилинки про вічне, а ти чистиш свою душу. Читаємо перше послання апостола Петра, перший розділ з двадцять першого по двадцять третій вірші. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив, та дав славу йому, що була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. На якому факті базується віра та надія? Воскресіння Ісуса Христа і Його подальша слава. До речі, подальша слава – це все, що відбувалося з Христом після Воскресіння, а саме Вознесіння, воцаріння на престол і подальше небесне первосвященство, коли Ісус молиться і готує нам вічні оселі, коли допомагає з небес своїм дітям щомиті. Уявляєте, скільки у християн підстав, щоби мати потужну віру та міцну надію. А далі практична порада, як очищати душу. Аналогічно, як очищати ванну. Береш спеціальний засіб і драєш мочалкою, а душу як вичистити. Наскільки будеш прагнути виконувати Божі заповіді через силу Духа Святого, настільки і душа буде чиста. Наскільки уникаєш виконувати волю Божу, наскільки грішиш, настільки і душа брудна. А для чого душу, власно, чистити? Перше, все ж таки святість є умовою християнства, бо святість – це боротьба з гріхами. Друге, любов до ближніх має бути з двома параметрами. Нелицемірна. Важко любити неприємних людей. Проси Бога сили, намагайся виявляти добрість та молись за тих, хто тобі не подобається, заради Христа. І будеш мати чисту душу. А ще нелицемірна любов не бути двоєдушна, посміхатися людині, а потім про того, кому посміхався, розповідати гидоту. Любов ревна, наполегливо докладаючи зусилля до такої любові. Християнин буде навчатися нелицемірної любові, тому що він народжений не від тлінного насіння. Насіння викликає дві асоціації. Насіння як чоловіче сім'я або насіння рослини, з якого виростає інша рослина. Християнин народжується від вічного насіння Духа Святого, почувши Слово Боже. Таке народження називається народженням згори або другим народженням. Якщо людина народилася від вічного насіння, тоді вона, підводимо підсумок, має сильну віру і надію на Бога, прагне слухатися Бога через Його заповіді, прагне до нелицемірної любові і так постійно чистить свою душу від гріха, прагне, покладаючись на силу Божу, нелицемірно любити тих, хто поруч, незалежно від симпатії чи антипатії.